Історію потрібно знати, щоб не повторяти ті самі помилки. Чи можна було уникнути катастрофи? Зараз я наведу вам приклад з історії і ще раз задам це запитання. 1920 рік. Ось ця німецька газета випускає першу статтю, в якій намагається достукатись до громадян Німеччини, попереджають про небезпеку Адольфа Гітлера та його адептів. Далі ця газета протягом 13 років публікує факти про гомосексуальні окультні практики, садизм, насильство та фінансування нацистів аж до 1 березня 1933 року, після того як до влади прийшов Адольф Гітлер. Його адепти увірвалися у редакцію, жорстоко їх побили, рознесли там все. Частину відправили до концлагерів, а частина взагалі безвісти зникла. 13 років попереджень, заклик до критичного мислення, заклик до совісті. А все тому, що суспільство не реагує, суспільство залишається бездіяльним. Прочитав і забув. А що я можу зробити? Я звичайна людина, від мене нічого не залежить. Щоб процвітало зло, добру достатньо нічого не робити. Ми вже більше 10 років говоримо про клімат, про загрозу виверження сибірського плюму. А у відповідь отримуємо звинувачення. Ви проросійські, не дивлячись на те, що весь цей потік бруду іде з рашки. Нам говорять, що це така російська робота під прикриттям. Вдумайтесь, колишні учасники «АЛЛАТРА» в Росії зазнали штрафів, допитів і стеження, обшуків, масових кримінальних та адміністративних переслідувань, офіційного блокування всіх інформаційних ресурсів. Більше того, правові дії супроводжувалися грубим порушенням закону, фабрикуваннями справ і якимись там публічними експертними релігієзнавчими висновками якогось філа. І це все буквально створювало підґрунтя для дискредитації. Це ні в якій мірі не відповідає логіці прикриття. Це логіка ліквідації, зачистки та усунення. Продовжу. Звідусіль, де тільки можна, звучить інформація про рациста Дворкіна, який будує Четвертий рейх і є послідовником нацистів. Ну, в принципі, це ті ж люди, які випускають ці дискредитаційні статті на «АЛЛАТРА». Якісь добрі люди розкрили цю інформацію вперше в документальному фільмі The Impact. Далі почалися масові розслідування цієї організації. А ви відповідаєте: від нас, звичайних людей, нічого не залежить. Толку від того, що я буду про це говорити, все одно нічого не зміниш. Як Бог дасть, так і буде. Повертаємось до питання, чи можемо ми уникнути катастрофи?